Що для вас ідеальні навушники? Чи існують такі взагалі? Через певні фізичні обмеження по-справжньому ідеальних універсальних навушників для абсолютно всіх ну, не може існувати. Тому особисто я обрав для себе два підходи одночасно: спеціалізовані вуха для закривання певних конкретних потреб та щось бездротове для прогулянок, перегляду ютубу на ліжку з телефона тощо. І якщо просто бездротові навушники з вбудованим в корпус мікрофоном знайти доволі просто, то от активний шумодав та можливість підключення з низькими затримками для ігор, та ще й не за всі гроші світу, набагато складніше. Принаймні так було до появи в моєму житті ось цих от fifine X три. Тож чому я вважаю ці Bluetooth навушники майже ідеальними для себе, при тому що у них немає два і чотири гігагерц приймача? Зараз все поясню. Мене звати Володимир Бортюк, ви на каналі PlayUA, а це огляд fifine X три. В коробці у нас доволі аскетичний набір. Самі навушники, кабель заряд, знімний мікрофон з два з половиною міліметровим джеком, три з половиною міліметровий аудіокабель та гарантія з інструкцією. Навушники мають невеликий акуратний корпус та випускаються у двох кольорах – чорному та бежевому. Особисто мені до вподоби більше бежевий, бо тут акцентний елемент на правій чашці просто сріблястий, а в чорній версії він геймерсько-червоний. Окрім цього акцентного елементу, якихось прям кричущих штук тут немає. Корпус скруглений, написи fifine на дужці над кожною з чашок, хоч і присутні, але не звертають на себе багато уваги. Чашки можуть повертатись на дев'яносто градусів та складатись для простішого транспортування. Амбушури з штучної шкіри тут ну дуже м'які і приємні, а овальні чашки, хоч і менші за, скажімо, традиційні великі повнорозмірні, все ще повністю накривають вухо, а не просто притискають його. Завдяки цьому навіть без увімкненого шумодаву звукоізоляція доволі хороша. Головною у нас є права чашка навушників, тож всі порти та органи керування зосереджені саме на ній. Серед портів у нас тут ю ес бі Type-C для зарядки, три з половиною міліметровий комбінований аудіороз'єм для звуку та два з половиною міліметровий роз'єм для мікрофона. Також у нас тут присутні три кнопки – живлення, гучність та A N C. Щоб розібратись з керуванням гучності, треба піти в інструкцію. Але хоч цей спосіб і не очевидний, проте дуже зручний. Натискання збільшує гучність, а затискання зменшує. Окрім цього, панель на правій чашці має датчик доторку, тож потрійним натисканням на неї можна увімкнути ігровий режим з наднизькими затримками. Подвійне натискання на чашку вмикає Bass Boost, а затискання чашки вмикає режим суперпрозорості, коли, власне, окрім Transparency Mode, навушники ще й стишують звук вашого медіа, щоб ви точно почули, що вам хоче сказати людина.
Перше, що хочеться сказати про ці навушники, коли ти їх надягаєш, це наскільки ж вони легесенькі. Fifine X три прям майже невагомі, і разом із м'якими амбушурами це прям дуже комфортний досвід. Надягнув, увімкнув і занурився в музику чи якийсь інший контент. Всі елементи керування завжди під рукою, і все воно працює, якщо не інтуїтивно, то доволі комфортно. Єдина річ, яку я не сильно зрозумів, так це чому порядок режимів шумодава такий, що спочатку йде Transparency Mode, а лише потім вже A N C, наступним після якого йде A N C Off. З іншого боку, це можна пояснити суто маркетингово. Після того, як ви почули більше шумів, працюючий шумодав справлятиме ще більше враження. Звук цих навушників доволі непоганий на свою ціну. Це закриті вуха з динамічними сорокаміліметровими драйверами. Сцена тут не прям не існуюча, як у затичок, але й далеко не широченна, як у відкритих навушників. Хоч А Ч Х виробник і не надає, а поміряти самому у мене досі немає чим, я можу однозначно сказати, що вони налаштовані на середньостатистичних нормальних людей. Тобто у нас тут якась похідна від класичного V-shape, коли є достатньо басу. Слухати якийсь рок, драм-н-бейс чи фонк тут буде приємно. Класична попса теж окей. Fifine X три – це абсолютно не технічні навушники в задротському розумінні цього слова. Вони не дають хірургічної точності та розділення інструментів. Часом за басами і гітарами слова може бути гірше чутно. Але якщо вам потрібні саме ці якості, у вас вже є якісь шістсоті сенхі чи типу того. Ці навушники про те, щоб ходити по вулиці і слухати качове музло, дивитись YouTube та грати в ігри. І з всіма цими задачами вони справляються чудово. Особисто мені вистачає басу в стандартному режимі, але якщо ви прям фанат bass-boosted версій, пісень та фонку, можете увімкнути bass-boosted режим подвійним тапом пальця на праву чашку. До речі, про геймінг я був прям нереально вражений тим, що ігровий режим реально сильно знижує затримки. І з ним fifine X три реально гарно показують себе в іграх. При тому, що це все ще Bluetooth, який славиться своїми затримками сто плюс мілісекунд. За більш ніж двохгодинну катку в XDefiant у мене нуль разів було враження, що я чув якісь затупи. Все відпрацьовувало чітко як годинник. Якогось прям погіршення звуку через ігровий режим я теж не помітив. Тож мені цікаво, що за чорна магія тут використовується і які нюанси його використання. Детальніше про це трохи згодом в технічному блоці. До речі, виробник заявляє, що тут присутній режим підключення до двох пристроїв одночасно. У мене не вийшло підключити і телефон, і П К в режимі медіа, але вдалося підключитись за протоколом дзвінок, поки П К був підключений в режимі медіа. І для мене це насправді набагато важливіше. Хто пам'ятає мій попередній огляд навушників, той зрозуміє. Ну і так, завдяки тому, що тут є вбудований мікрофон, це нарешті повноцінні навушники для вулиці. Я можу спокійно насолоджуватись музикою та A N C, але і приймати дзвінки без підключення знімного мікрофона. Батарея тут на шістсот міліампер годин, Але вистачає її прям надовго. Офіційно заявлено про сорок годин прослуховування музики з вимкненим шумодавом, тридцять три години з увімкненим та сто годин в режимі очікування, що б це не означало. У мене за два з половиною тижні прям постійного використання з увімкненим шумодавом чи режимом прозорості вони досі не розрядились та лишилось приблизно тридцять відсотків заряду. Від нуля до ста вони мають заряджатись за дві з половиною години. Так, не супер швидко, але враховуючи, наскільки рідко ви будете їх заряджати, я б не сказав, що це якийсь ділбрейкер. Голос робожінки, що оголошує режими та статус навушників, не кричить, а приємно говорить десь на сорок відсотків від максимальної гучності, що теж, ну, дуже приємно. За рахунок Bluetooth ви зможете підключити fifine X три до будь-чого, що вміє в цей протокол. Ваш смартфон, П К, Mac, Steam Deck чи Nintendo Switch. А от для використання з Xbox чи PlayStation вам знадобляться спеціальні адаптери. Ну або ж можна підключитись по три з половиною міліметровому аудіокабелю. Єдине обмеження: в провідному режимі в ньому не працює вбудований мікрофон, і треба обов'язково використовувати знімний два з половиною міліметровий мікрофон, якщо ви хочете, щоб вас хтось чув. Що приємно, A N C працює і в ігровому режимі теж. Користуватись навушниками під час зарядки вже традиційно можна лише у провідному режимі. Ось так у нас відпрацьовує шумодав та обидва режимі прозорості.
A N C off. Transparency mode. A N C on.
А зараз у нас тест мікрофонів в бездротовому та дротовому режимах. Fifine X три, Bluetooth, вбудований мікрофон. Їжачок, діти, це ворог народного господарства. Живиться він народними відходами і тому всередині дуже брудний. Тепер підключаємо і мікрофон. Їжачок, діти, це ворог народного господарства. Живиться він народними відходами і тому всередині дуже брудний. І тест мікрофона з провідним підключенням fifine X три. Їжачок, діти, це ворог народного господарства. Живиться він народними відходами і тому всередині дуже брудний. І, власне, тест затримок в звичайному та ігровому режимах. Для тесту ми, як і минулого разу, використовуємо сто двадцять F P S камеру та мій тестовий паттерн зі зміною кольору на екрані, а отже наша похибка складає вісім мілісекунд. Вимірювання затримок дротового режиму ми беремо за відносний нуль, щоб прибрати можливість затримки самої системи з результатів. І, власне, результати цього тесту перед вами на екрані. В ігровому режимі затримки не нульові, але в п'ятеро менші за неігровий режим. Для мого мозку це достатньо швидко, щоб не помічати розсинхрон звуку та картинки. Судячи з інформації, яку я зміг витягнути завдяки кодек-інспекторам і dev-меню Android, в ігровому режимі навушники все ще продовжують працювати з A A C кодеком, тож погіршення якості звуку, що передається, і справді немає. Представники бренду повідомили, що ніяких змін в E Q немає, просто знижуємо затримки. Тому я ставлю на те, що в цьому режимі ми переходимо в такий собі U D P режим, де у нас немає буферизації, і якщо пакет не долетів, то й біз ним. Таким чином у нас наднизькі затримки, але відстань роботи потенційно зменшується, з'єднання більш чутливо до перешкод, та батарейка витрачатиметься швидше, бо у нас же polling rate збільшився нереально. Але це все мої припущення, а не доконаний факт. Fifine X три – це майже ідеальні універсальні навушники, в яких можна і пограти, і YouTube подивитись, і музику спокійно послухати, і просто жити в цьому нереально шумному світі, не страждаючи від сенсорного перенавантаження. Вони легкі та комфортні, а час роботи від батарей мене дуже приємно вразив, враховуючи їх ціну в дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Всі їх нюанси та відсутність якогось ай пі рейтингу відходять на задній план, ну, принаймні для мене. Пишіть в коментарі, що для вас найголовніше в навушниках мрії, та не забувайте ставити вподобайки та підписуватись, якщо досі цього не зробили. А у мене на цьому все. Слухайте тільки хорошу музику, донатьте на зе ес у та до зустрічі на порталі та на каналі PlayUA.